Споживаємо електроенергії більше, ніж виробляємо. Для того, аби знизити навантаження на електромережі, від ранку на Львівщині запровадили вимушені відключення. Такі обмеження діють на всій території України. Дійшла черга й до нашої області.
Для того, аби розподілити електроенергію рівномірно, енергетики чергуватимуть відключення у різних населених пунктах. Для цього область поділять на чотири черги. Так кожен матиме можливість скористатися електроприладами.
Це орієнтовний графік. Якщо Укренерго, наприклад, завтра зранку скаже, що не треба обмежувати потужність, то не буде виключень. Але якщо вони будуть, то вони будуть відповідно до того графіку, який буде в нас на сайті.
Перевірити, коли у вас вдома вимикатимуть світло, можна і через адресний пошук на сайті. Важливо розуміти, що в Україні одна енергосистема, і Львівщина є її частиною, тому від рівня загальноукраїнського використання електроенергії залежить, чи буде у нас світло завтра.
Кожен з нас може зробити свій вклад у зміцнення енергосистеми держави. Для цього щодня слід раціонально використовувати електроенергію, вимикати усі прилади, якими зараз не користуєтесь, максимально обмежити використання електроенергії у пікові години навантаження. А це з 8 до 11 ранку та з 5 до 11 вечора.